Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому вечірньому стрімі «Українські сокиряни». На превеликий жаль, о двадцять першій нуль нуль стріма не вийшло, тому що у нас, як би кажучи, світло ввімкнули пізніше, і трошки мені довелось попрацювати, щоб подумати, про що говорити на вечірньому стрімі. Ви знаєте, я відповідально відношусь до кожного стріму, намагаюсь не лити водичку, не жонглювати словами, а надавати корисну і, головне, правдиву інформацію. Правда і правда, і тільки правда – це м- слова, які для прямого стріму «Українські сокиряни» не пустий звук. Якщо Україна виживе, якщо Україна вціліє з цієї страшної війни, то тільки завдяки правді, яку кажуть в Україні все менше і менше людей. На превеликий жаль, правда в Україні не в моді, правду кажуть пошепки, правду говорити бояться. Бояться, тому що за правду в Україні можна постраждати. Я не боюся, тому що я вже людина стара, мені вже нема чого боятися. Своє в житті я відбоявся, тому ласкаво просимо в «Українські сокиряни» стрім, який що об'єднує надзвичайних українців, які не бояться говорити правду, які не бояться жити в Україні, які не вийдуть з України, які стоять зараз до останнього, мерзнуть, голодають, але не коряться. Ви знаєте, є така річ в житті, як непокора. От я людина, яка все життя був непокірний. Якщо мене хтось буде ховати, то я попрошу людину написати на моїй могилі одну епітафію – нескорений. Ніколи нікому я не корився, крім Господа Бога і України. І якось так. Давайте будемо працювати, і хто у нас в чаті? Рідна, дорога пані Ірина Шеленкова у нас. Я дуже радий, що пані Ірина завітала до нас на стрім. Пан Володимир Кузьмін, дякую за працю. Вам теж дякую, пане Володимир. Пан Сергій Сіроман, доброго вечора. І Віктор Юхімчук, радий, що пан Віктор. Ну, сьогодні у нас велика радість. У нас сьогодні наш пан експерт Сергій Гончар. Я дуже радий, дуже радий, що наш пан експерт Сергій Гончар сьогодні у нас. Віктор Дитяк і пан Андрій. Доброго вечора. І пан Андрій з Дніпра. Низький уклін героїчному Дніпру, всім містам східної частини України, і які, які тримаються. Тримаються, але не коряться. І пан Олександр у нас. Вітаю з Тернопільщина. Радий, радий, що друзі приєднуються. Так, і хто у нас? Володимир Куліш.
Так, е, прошу до ключового повідомлення. До ключового повідомлення, до ключового повідомлення. Зараз все буде, пане Володимир, не будемо поспішати. Сьогодні вечір є пару хвилин світла, да, у нас ще. Тому я буду працювати. Отже, прохання, як завжди, підписки. Ідемо до сімдесяти тисяч підписників і е, велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте. Сьогодні я цілий день працюю, третій стрім, канал забивається на сто процентів, незважаючи на нестачу світла. Ну, на превеликий жаль, тільки один донат. Один донат, який внесла пані Марина. Я їй за це дуже дякую і персонально знову вклонюся пані Марині за те, що вона допомагає уже дуже-дуже і довгий час. Другий рік допомагає пані Марина каналу. Я дуже прошу, хто скільки зможе, допомагати. Важко працювати, такий страшний час, говорити правду без вашої допомоги. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Ну і е, починаємо, так як сказав наш пан Вадим, зразу з головного. Я не буду лити водичку, а зразу почну. З першого лютого буде мобілізація. З першого лютого на фронт підуть усі. Такі заяви сьогодні роблять люди, які розуміються в тому, що буде відбуватися на фронті, відбуватися на фронті в східній частині України. На чому ці люди е- основуються, скажімо так, е- і роблять висновки, що з першого лютого буде масова мобілізація і на фронт будуть гребти усіх. На чому? Ну, по-перше, подивіться, заява Сирського. Заяву Сирського я коментував. Коментував з того плану, що він начебто сказав це перед Давосом, щоб підсилити позицію президента Зеленського. Так, він сказав і дав коментар, е, інтерв'ю задля того, щоб посилити позицію президента на перемовинах з Трампом у Давосі. Але є одне но – перемовин з Трампом не буде. Трамп звинуватив у зриві миру президента Зеленського. Трамп зараз воює за Гренландію. Трамп сьогодні воює з Макроном, воює з Макроном, Макампа, що в світі все нормально, в світі все спокійно, а там той дядько е, старий щось мутить воду за океаном. Трамп не залишився в боргу і сказав, а, це Макрон проти мене, да, та йому недовго лишилося, він скоро не президент Франції буде, а я влуплю на французькі вина і шампанське двісті процентів податку. Де вони їх продадуть? Все.
На Давос Трамп їде, щоб додавити Гренландію. В Давосі європейці забувають про Україну і думають, як відбити Гренландію. Тому закінчується на У. Зеленський не їде в Давос. Зеленський, президент Зеленський не їде в Давос. Він відмовився їхати в Давос, він сказав, я залишаюсь з Україною і з українським народом в такий складний час. Можливо, це правильно єдине рішення. Якщо Трамп звинувачує Україну, Зеленського в зриві мирних перемовин, чого їхати на той Давос? Ну чого? Брати з собою делегацію, тратити кошти в такий страшний час для України, кататися, посміхатися, фотографуватись, знаючи, що пів України голодує і мерзне, що простий український народ бідує. Зеленський поступив правильно, але що з цього виходить? Виходить те, що мирні перемовини зірвані. Мирні перемовини, перемовини по Україні зірвані, скажімо так. І слава Богу, що нас підтримала Європа. Наслідки вчорашньої страшної атаки рашистів могли бути набагато гірші, якби європейці не надали нам ракети Пе Пе О, в тому числі і Петріот. Тому закінчується на О. І Макрон, і Стармер, і Урсула фон дер Ляйнен, і Стубб, президент Фінляндії, який закликає Європу не чубитись, об'єднуватись і допомагати Україні. Ідея об'єднаної європейської армії, в якій головну роль буде відігравати Україна, зараз носиться в повітрі. Себто Європа – наш єдиний союзник, але всередині Європи теж не все, що, як кажуть, нормально. Європа потихеньку розколюється. Тому закінчується на У. Зараз перемовини мирні зірвані, хоча президент Зеленський сказав, що мирні перемовини будуть поновлені в березні, в лютому. Але до березня-лютого нам потрібно протриматися, тому що росіяни тиснуть на фронті. Хто у нас? Пан Андрій Андрій, доброго вечора. Е, пан Іван, е, дякую за вашу працю на благо України. І так, вітання з Коломиї, здоров'я, пан не про Гарнет. Вітання з Коломиї, здоров'я вам та успіхів. І рідна дорога Віра Заяць, вітання з Харкова. Дякую, друзі, дякую за те, що приєднуєтесь. Хто у нас? Ну, пан Едуард Губрієнко, коли він був, де ви ділися? Доброго вечора. Що ви думаєте за Кулебу, да? Добре, що ви нагадали. Добре, що ви нагадали за Кулебу. Пане Едуард Губрієнко, радий, що ви з'явилися. Отже, Виходячи з того, що Трамп звинуватив Україну в зриві перемовин, виходячи з того, що президент Зеленський не поїхав на Давос, залишається в Україні, війна буде продовжуватись. І Сирський недаремно зробив заяву. В цій заяві він сказав, ми будемо наступати. Для того, щоб наступати, правильно Сирський сказав так, як тактик, а Сирський гарний тактик. Він сказав, потрібно наступати, країна, яка обороняється, програє війну. Сказав то правильно, де взяти людей для наступу. Всі знають, для того, щоб наступати, потрібно три солдата на одного, який обороняється. Себто, якщо Україна збирається наступати на одного російського солдата на ділянці фронту, три українських солдата, які... Дякую за донат, дякую за донат, друзі, велике прохання, допомагайте, приєднуйтесь, просто допомагайте донатами, хто скільки може. Від щирого серця дякую. Так от, потрібно на тій ділянці фронту, де ми будемо наступати, три українських солдата на одного російського, так як наші зробили на Курщині. Там була перевага, швидка перевага і швидкий рух. Щоб це повторити, що потрібно? Мобілізація. І Сирський сказав далі, я схвалюю роботу Т Ц К. Мобілізувати буде знову Т Ц К. Себто всі розмови про те, що Т Ц К розформують, Т Ц К е, взагалі щезне, вони залишаються розмовами. Сирський похвалив роботу Т Ц К, він сказав, що я задоволений їхньою роботою, вони комплектують армію і вони далі будуть це робити. Себто Т Ц К буде далі бусярити українців. Скажем так, буде далі бусярити українців. Все. Тому мобілізація з першого числа піде лютого дуже проста. Усіх на фронт. Як кажуть, броні будуть летіти, студенти з вузів будуть відчислятися старі і будуть йти прямо куди? В Т Ц К після відчислення. Чому? Ну тому що росіяни зараз комплектують чотирнадцять нових дивізій. чотирнадцять нових дивізій. чотирнадцять, рідні дорогі. Наскільки я пам'ятаю, можливо, хтось, е- можливо, хтось краще мене знається в військовій справі. Дивізія – це є десять тисяч чоловік. чотирнадцять дивізій, мінімум сто сорок — сто п'ятдесят тисяч свіжих бійців росіяни кидають на фронт. Так? Питання, що ми можемо робити? Правильно, відповідати. Себто до фронту, для фронту зараз потрібні мінімум сто п'ятдесят тисяч свіжих навчених бійців. Де їх взяти? Правильно, мобілізація. Мобілізація з лютого Т Ц К дали наказ, будуть гребти усіх. Все.
І тут я нічого не придумовую, не добавляю, просто говорю те, що є з самого початку, від Давосу і до самого низу. Якщо би Трамп зустрівся з Зеленським, якщо би були мирні перемовини, була надія би на хоча б тимчасове припинення війни, хоча б на двадцять чотири години, хоча б на декілька днів. Трамп не хоче зустрічатися з Зеленським. Трамп разом з Путіним що? Ставлять Україну на коліна. Все. Зеленський відмовився ставати на коліна, відмовився їхати в Давос. Я залишаюсь з Україною, з українським народом. Ну а Путін тішиться. Путін сьогодні зібрав нараду свого совбезу і каже, ви знаєте, Трамп запропонував нам керувати разом з світом. Багатополярний світ керує США і Росія, так? В Раду миру, каже Путін, вступати. Про те, що там шістдесят країн і Росія тільки одна з шістдесяти, він не сказав. Хоча, можливо, може йому ті, хто доповідь писали, він же все читає шпаргалки, да? Можливо, йому і не сказали. Ось така, рідні, дорогі, ситуація. Мобілізація з лютого буде, людей для фронту потрібно, ворог за сім кілометрів від Запоріжжя, ситуація на Запорізькому напрямку важка, на Харківському напрямку ідуть бої. Коротше кажучи, для Збройних сил України потрібні солдати. Тому Т Ц К буде бусярити і далі. Питання одне. Питання одне. І от мене це питання хвилює. Скільки простий український народ зможе витримати цю війну? От чому сьогодні у нас ніхто не каже? Е, до речі, е, про Кулебу, да, про Кулебу. Пан Едуард Губрієнко сказав про Кулебу. Кулеба лопаточник, да, Кулеба лопаточник, е, міністр закордонних справ, той, що в окулярах, як мені сказали сьогодні на вулиці, той, що в окулярах, да, кажу, той, що в окулярах. Навіть в моєму місті Сокиряни люди говорять про Кулебу, да, які навіть його не знали. Кулеба взагалі сказав таке, що не вкладається. Каже, українці, а що ж ви сумуєте? Нам нема чого сумувати, да? Зараз ціни піднімаються, злетять вгору. Гречка, да, летить вгору, залишається ще ячка. Ячнева каша двадцять дві гривни, гречка злетить до шістдесят-сімдесят гривень за кілограм. Вибачте, українцям вже їсти нема що. Будемо їсти хлібець і олійку, да? І солити сіллю з чесничком, дай Бог, щоб це ще було, да? Так от, Кулеба нам каже, українці, не сумуйте. Зранку йдіть пити каву не дома, а в кав'ярню. Кулеба, кава дорога. Ти дивився в магазинах, яка кава. Багато українців не п'ють каву, а п'ють недорогий чай. Ромашка по двадцять-двадцять одну гривню. Да?
Де гроші на каву в кав'ярні? Кулеба не питає. Ідіть в кав'ярню, а в обід ідіть обідати в ресторан, каже Кулеба. Ви знаєте, я дивлюсь на верхніх жирних головатих, таких як цей Кулеба, лопаточник, і на його брата, який робив заяву про мобілізацію. Ні Кулеба, ні брат, ні його рідня, у них ніхто не воює до сьомого коліна. Всі відмазані і броньовані. І мені здається, що наша верхня влада, вона не може відчути того, вона просто не розуміє, як ми виживаємо. І от в мене питання, скільки ще зможе вижити український народ в холоді, в голоді, без світла, без води, без тепла. Скільки ми зможемо вижити? Ми виживаємо, ми працюємо на Україну, ми донатимо на Зе Се У, ми мобілізуємося, ми помираємо. Ми простий український народ. Верхні жирні головаті тільки роблять заяви, тільки говорять дурню і тільки що, і тільки ведуть Україну до прірви. Скажем так, я сказав правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую рідним друзям в чаті. Чат я буду ще читати, аналізувати. Дякую за сорок чотири вподобайки. Велике прохання, підписка. Підписуйтесь, рідні. Чим більше підписників, тим більше відео з прямого стріму «Українські сокиряни» розходяться на теренах Ютуба. І велика подяка тим людям, які під час етеру ефіру допомогли донатами. Люди дорогі, рідні. Всі, хто зараз дивиться, має можливість перекидати донат. Після пані Вікторія Адамчук, бачу, приєдналася. Е, радий. Е, хто зможе дивитися в запису, велике прохання. Хто скільки зможе. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят гривень. Хто може більше. Донатьте прямий стрім «Українські сокиряни», тому що він говорить правду і правду, і тільки правду. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Щиро буду вдячний і низько кланяюсь тим людям, які допомагають. Все, рідні дорогі, доброї, спокійної ночі. Хай Бог береже Зе Се У, простий український народ, Україну. До завтра, рідні. Дякую за те, що подивились цей стрім.